У Надвірній підбили підсумки чемпіонату району з футболу. Цими днями відбулися фінальні матчі за участю юнацьких та дорослих футбольних команд, на яких разом із сотнями глядачів були присутні і щиро вболівали за своїх фаворитів і наші надвірнянські колеги.
Трибуни стадіону «Нафтовик» давно не бачили такої кількості вболівальників, які б настільки активно підтримували свої команди. Це все тому, що саме тут вирішувалась доля Кубка району 2012 року. Інтрига як у першому, так і в другому матчі зберігалась до кінця, оскільки усі чотири команди грають на одному рівні.
Сьогодні присвячується Кубок району з футболу серед юнаків і дорослих, присвячений Дню Конституції України. Команди будуть зустрічатися юнаки села Ланчина і села Зелена, також дорослий склад села Перерости і села Красної. Кубок між юнаками Ланчина і Зелена розігрується перший раз в історії району. Ну, побажаю командам здоров'я, злагодженості. Ну, сильніший має виграти кубок і всього їм найкращого.
А на кого, можливо, ви ставку робите?
Ставку я роблю на 4 команди, тому що моєї команди рідної немає. Всі рівні команди. Кубок це не можеш ставку ставити. Кубок, хто сильніше буде старатися, той виграє.
Першими на поле вийшли молоді футболісти з клубів «Зелена» та «Ланчин». Протягом першого тайму перевагу віддати хоча б одній із команд було досить важко, та долю гри вирішив гравець команди «Зелена» Микола Сенетович, який і забив переможний, єдиний у матчі гол у ворота футбольного клубу «Ланчин». Шлях до перемоги у команди «Зеленої» був короткий, але динамічним.
Ну, я вважаю, що сьогодні хлопці Зеленої, юнаки, показали дуже хорошу і достойну гру. Але це результат такої наполегливої праці, в першу чергу сільського голови Віталія Хопти, спортивного інструктора Івана Остапюка, а також самих юнаків, хлопців, які, не жаліючи часу, не жаліючи свого здоров'я, віддавалися футболу. Ви знаєте, цей успіх прийшов за дуже короткий термін часу, за рік, бо фактично в Зелені футболу не було. Команда не брала участі ні в одних офіційних районних змаганнях з футболу. Але хлопці за короткий термін часу змогли здолати більш іменитих суперників. Якщо проаналізувати шлях до фіналу Кубка району, то хотілося б зазначити, що ми перемогли команди Саджівки, команди Верхнього Майдану, команди Красної, команди Пасічної, яка 3 роки поспіль була призером чемпіонату району з футболу юнаками. Тому хлопці молодці. І я думаю, що сьогодні своєю перемогою над Ланчином, який лідирує фактично у першій лізі чемпіонату серед юнаків, вони підтвердили свій рейтинг і підтвердили те, що вони недаремно є кращими в районі.
Те, як можна швидко і якісно підняти рівень сільської команди, може розповісти сільський голова Зеленої, оскільки він і опікувався футболом у рідному селі.
Оцінити гру я навіть не можу вам передати, як її можна оцінити. Оцінка, напевне, по 12-бальній шкалі це 12 балів, так як команда була створена рівно рік назад і за рік досягнули великого успіху, вийшли у півфінал Кубку і виграли Кубок району молодій команді. Мені приємно те, що є кому грати, що підтримують батьки, підтримує громада в цілому.
Здавалося, що більш напруженої гри, ніж між молодіжками цих сіл у спекотний липневий день чекати годі, та матч між дорослими командами сіл Перерісль та Красна побив багато рекордів. Одним із таких були переповнені трибуни та сама тривалість матчу. Спочатку рахунок відкрили краснецькі футболісти. Вдало головою пробив Тарас Гуляк. Переріслянці зрівняли рахунок завдяки влучному удару Василя Непеляка. Оскільки основний час закінчився нічийним результатом для обох команд, усі чекали на вирішення долі цього протистояння протягом двох додаткових таймів по 15 хвилин. Але і цих 30 хвилин не змінили рахунку 1-1. Долю гри вирішила серія пенальті, двічі не забили 11-метрові пенальті футболісти ФК «Красна», і це вирішило долю матчу. З рахунком 4-2 футбольний клуб «Перерісль» стає володарем Кубка району сезону 2012 року. Після завершення ігор голова районної федерації футболу подякував усім, хто прилучився до організації Кубка району та поділився своїми враженнями про гру.
Я хочу подякувати суддям, які, на мій погляд, справилися зі своїм завданням. Я їм дуже дякую. Так само хочу подякувати глядачам, які підтримали свою команду. Ясно, що виграли сильніші. Я знаю, що команда Перерісль просто, коли захоче, вона майже все виграє, хіба не все. А за команду Зелена, ну, це в нас така була темна конячка, і Ланчин недооцінив. І я їх привітаю так само з першим кубком. Це є кубок перший їхній, перший ми.
Апогеєм вечора стало нагородження учасників та, звісно ж, переможців обох ігор. Отже, кубки району законно відправились до своїх нових володарів, де чекатимуть початку нового футбольного сезону.